Добрий день, шановні члени журі. До вашої уваги пропонується науково-дослідницький проєкт на тему дослідження радіаційного стану міста Харкова. Виконала учениця десятого класу Харківського ліцею номер вісімдесят п'ять Ушакова Валерія Євгеніївна, керівник Василець Ольга Олександрівна. Актуальність роботи полягає в тому, що вплив радіації на навколишнє середовище та людину, як і раніше, залишається актуальним у зв'язку з останніми подіями в нашій країні та подіями, що відбулись в Японії та Чорнобилі. Випромінювання радіоактивних речовин мають дуже великий вплив на всі живі організми. Вчені виявили, що найбільшому впливу радіації піддаються люди, які проживають саме у великих містах, адже крім природного радіаційного фону на них впливають будматеріали, продукти харчування, повітря, заражені предмети. Постійне перевищення над природним радіаційним фоном призводить до раннього старіння, ослаблення зору та імунної системи, надмірної психологічної збудливості, гіпертонії та розвитку аномалій у дітей. Мета роботи – визначити радіаційний фон на території історичного центру міста Харкова та індустріального району, проаналізувати та створити карту радіаційного стану даної території. Об'єкт дослідження – радіаційний стан. Предмет дослідження – дослідження радіаційного стану міста Харкова. Наукова новизна полягає в тому, що вперше проведені дослідження по вимірюванню радіаційного стану класної кімнати Харківського ліцею номер вісімдесят п'ять, дитячого майданчика поблизу школи. Дослідження радіаційного фону на території історичного центру міста Харкова, де скупчені культурні та релігійні пам'ятники, міські адміністративні установи, заклади та освіти та крамниці, є актуальним, бо в достатньому обсязі вони ніколи не проводилися. Завдання роботи – вивчити матеріали про радіоактивність, наслідки радіоактивного забруднення та захист від випромінювання. З'ясувати стани радіаційного фону в місті Харкові, виміряти радіаційний стан міста Харкова, скласти карти за даними дослідження, розробити власну комплексну програму, де запропонувати основні найоптимальніші напрям, напрями захисту від нагромадження радіоактивних речовин в організмі. У дослідженні були використані такі методи, як збір та аналіз матеріалу за темою вимірювання, аналіз та узагальнення отриманих даних. Що таке радіація? Чому вона небезпечна? Це різновид високих енергій, що оточує нас усюди. Вона поширюється або як електромагнітні хвилі, або радіоактивні частинки, які знаходяться у різних речовинах.
Існують два типи радіації. Іонізуюче випромінювання, наприклад, рентгенівське та ядерне, здатне перетворювати атоми на електро-, електрично заряджені частинки, звані йонами. Неіонізуюче випромінювання, воно є менш потужним видом радіації – лазери, мікрохвилі, радіохвилі. Частина радіації має природний характер, вона випромінюється сонцем, ґрунтом, будинками, їжею і навіть нашим власним тілом. Але є і техногенна радіація, що є наслідком людської діяльності. Її джерелом служать всілякі медичні прилади, електронні годинники, теплові та ядерні електростанції, ядерна зброя. За даними Українського гідрометеорологічного центру, станом на двадцять шосте жовтня радіаційна ситуація в Україні знаходиться в своїх значних межах. Вплив на навколишнє природні середовище викидів від всіляких АЕС України був незначним. За даними Харківського обласного центру з гідрометеорології, на пунктах спостереження Харківської області потужність експозиційної дози гамма-випромінювання в жовтні дві тисячі двадцять третього року по області становила дванадцять мікрорентгенів на годину. Природнє фонове іонізуюче випромінювання в середньому дорівнює дві цілих чотири десятих мікрозіверт на рік. Звичайний радіаційний фон, якому піддаються всі люди у повсякденному житті, становить нуль цілих двадцять дві сотих – нуль цілих двадцять три сотих мікрозіверт на годину. При отриманій дозі опромінення в нуль цілих п'ять десятих зіверт у людини спостерігаються короткочасні зміни складу крові. Один зіверт у половині випадків призводить до розвитку променевої хвороби. чотири цілих п'ять десятих зіверт призводить до смерті половини опромінених, а шість зіверт є смертельною дозою. Вимірювання проводились в жовтні дві тисячі двадцять третього року за допомогою дозиметра ем ка ес нуль п'ять Терра з абсолютною похибкою приладу нуль цілих одна сота мікрозіверт на годину, який застосовується для дозиметричного і радіометричного контролю на промислових підприємствах для екологічних досліджень, для контролю радіаційної чистоти житлових приміщень, будівель і споруд та прилеглих до них територій. З метою вимірювання найточнішого результату вимірювання проведені в п'ятикратному повторенні та обчислені середні дані. Результати вимірювання на території залізничного вокзалу Харків-Пасажирський свідчать, що в жодній контрольній точці при проведенні спостереження не зафіксовано перевищення критичного рівня потужності дози нуль цілих тридцять сотих мікрозіверт на годину. Але показання вимірів колони в центральному залі будівлі вокзалу наближаються до критичної норми. Тому біля цього місця варто проводити менше часу. Дані проілюстровані в таблиці один.
Результати вимірювання на території історичного центру міста Харкова свідчать, що в жодній контрольній точці при проведенні спостереження не зафіксовано переміщення кри-, перевищення критичного рівня потужності дози нуль цілих тридцять сотих мікрозіверт на годину. Дані проілюстровані в таблиці два. Результати вимірювання на станції метро «Індустріальна» свідчать, що в жодній е, контрольній точці при проведенні спостереження не зафіксовано перевищення критичного рівня потужності дози нуль цілих тридцять сотих мікрозіверт на годину. Середній бал по станції дорівнює нуль цілих сімнадцять сотих, дані проілюстровані в таблиці три. Дитячий майданчик розміщений між, між Харківським ліцеєм вісімдесят п'ять та вулицею Сергія Грицевця, будинок двадцять сім. Результати вимірювання свідчать, що в жодній контрольній точці при проведенні спостереження потужність дози іонізуючого випромінювання в межах норми. Середній бал дорівнює нуль цілих дванадцять сотих, дивіться таблицю один, два, чотири. Результати вимірювання в кабінеті біології свідчать, що в жодній контрольній точці при проведенні спостереження потужність дози іонізуючого випромінювання в межах норми. Середній бал дорівнює нуль цілих тринадцять сотих. Але показники вимірів, е, працюючого ноутбука значно збільшуються, тому необхідно частіше провітрювати приміщення. Е, мапи територій, на яких проводилися дослідження, наведені на рисунку один та два. На цих мапах показано розташування усіх п'яти контрольних точок спостереження. Важливим складником шкільної освіти є формування мотивації до збереження та зміцнення здоров'я. Саме на досягнення цієї мети розроблена нами програма була запропонована вчителям з основ здоров'я та класним керівникам нашої школи для використання на класних часах. Для того, щоб ефективно донести інформацію та зробити її більш зрозумілою, створена інфографіка для дітей та їх батьків, яка розміщена на сайті Харківського ліцею номер вісімдесят п'ять. Представлені рекомендації є доступними для кожної людини, які легко використовувати в домашніх умовах, що особливо важливо в умовах військового стану. Дякую вам за увагу.